Цієї ночі йшлося про ракетну атаку росіян по Одесі. Ще маємо мало даних стосовно того, що там відбулося, чи було влучання ракети, але цієї ночі, от після першої ночі, фактично з'явилося повідомлення про появу швидкої цілі, ймовірно, балістичної ракети, яка летіла у бік, у бік Одеси. Як правило, із Криму росіяни запускають такі балістичні ракети, «Іскандери-М», іншого типу ракети, авіаційні так само. І, власне, місцеві медіа повідомляли про вибухи в Одесі після вже Після того, як пролунала повітряна тривога. Голова Одеської О В А Олег Кіпер закликав мешканців міста і Одеського району перебувати в укриттях до відбою. І, власне, тепер чекаємо вже на повідомлення від Одеської О В А сьогодні зранку про можливі наслідки цього удару. Взагалі зараз по всій країні фактично лунає, лунала повітряна тривога. От буквально кілька хвилин тому, о восьмій п'ятнадцять фактично, з'явилася інформація про зліт мігів тридцять перших К, носіїв кинджалів із, ймовірно, аеродрому Саваслейка. Саме там вони базуються у Росії. І це загроза запусків якраз аеробалістичних ракет, кинджалів. Тому вся Україна зараз вкрита червоним кольором на карті повітряних тривог. Зважаємо на це і пильнуємо за ситуацією, яка з'являється від повітряних сил, оскільки справді час від часу росіяни кинджалами атакують Україну. Тобто це не може бути фальшива тривога, тобто може бути, звичайно, і фальшива для того, аби зіграти на нервах українців, а може бути цілком реальна, тому будемо, будемо пильнувати. Ну а на Львівщині вчора ввечері обійшлося без ракет, але були, що називається, прильоти, влучання в трансформаторні електропідстанції. Як, запитаєте ви? Вся справа у негоді, у грозі, яка неймовірних масштабів набула на Львівщині вчора після рекордної спеки, коли було побито температурні рекорди вісімдесятирічної давності, тобто температура підвищилася мало не до сорока градусів. Почалася от така от гроза із дуже мальовничими блискавками, хоча багатьох, звичайно, такі атмосферні явища погодні лякають. Ну і одна із блискавок влучила у електричну підстанцію, трансформаторну підстанцію в місті. От як це було, який спалах яскравий і візуальні явища дуже незвичні з'явилися на горизонті на, якраз у мешканців Львова. І, власне, потім вже з'явилося повідомлення від місцевих представників влади про те, що влучило в трансформаторну підстанцію, вона загорілася. Це був не єдиний такий випадок влучання блискавки в якісь об'єкти. Ось бачимо, як яскраво горіла трансформаторна підстанція, і, звичайно, це призвело до локальних відключень електроенергії. Тобто мало того, що у нас є просто такі віялові За графіком відключення електроенергії пов'язані із атаками росіян по наших енергооб'єктах. От у Львові ще й такий інцидент відбувся, чисто погодне явище, і були пошкоджені певні, певне обладнання, власне, у мереж електропостачання. Крім цього влучання, повторюсь, також, якщо посилатися на інформацію від мерії Львова, було зафіксовано ще декілька ударів блискавок у різні об'єкти. Щоправда, це не призвело до якихось масштабної, якоїсь масштабної шкоди, якихось наслідків тяжких. Блискавка влучила в одному місці в закинуту будівлю, там була пожежа, її швидко погасили, було влучання в балкон житлового будинку. Тобто загалом ще чотири таких інциденти було зафіксовано, але усюди доволі швидко рятувальники, місцеві мешканці дали собі раду і ліквідували наслідки от цих ударів. А загалом на Львівщині внаслідок негоди знеструмлено було станом на ранок понад двісті населених пунктів, двісті чотирнадцять, як повідомляє місцева влада. Тобто доволі таки масштабною була ця негода і спричинила, ну, пошкодження електромереж. Зараз триває ліквідація цих наслідків. Це от не стосується війни, не стосується російських ударів, але маємо ще додаткове таке навантаження на електромережу, принаймні у західному нашому регіоні. Ну а на болотах тим часом не давали спокою росіянам не грім і блискавка, а українські дрони, безпілотники, які доволі масово налетіли на різні регіони Росії. Ну, і, власне, Міноборони Росії стверджує, що цих дронів були десятки і десятки, доволі таки багато. І летіли вони по різних російських регіонах. Ось маємо якраз повідомлення від так званого Міністерства оборони, Міністерства війни Росії, де пишуть, вони повідомляють про двадцять два Б П Л А, які були перехоплені. Серед них не всі на території Росії, бо ще Крим тут згадується, український Крим, на жаль, зараз окупований. п'ятнадцять дронів над Брянською областю, бачимо, шість на територію Криму анексованого. І ще один над Липецькою областю нарахували представники Російського міністерства війни. Ну, але якщо говорити в деталях, скажімо так, і то були й інші прильоти, і були прильоти саме так, тому що Міністерство війни Росії згадує лише про перехоплені так звані дрони, які вони зуміли нібито ліквідувати. От на Брянщині місцевий губернатор Олександр Богомаз так заявив про шістнадцять Б П Л А, які вдалося нібито збити над його областю. От вже відразу ж таки є різниця Міноборони п'ятнадцять, тут трохи більше нарахували. Ну і цей Богомаз пише про те, що близько другої години ночі відбувалася атака. По, почалася атака по Брянській області, вона, ймовірно, в кілька хвиль хвиль відбувалося. Спочатку шість дронів, нібито вдалося збити на територію трьох районів області – Севського, Погарського і Брасівського. Потім близько третьої ночі ще безпілотники летіли, вже Злинківський район згадується в цьому контексті, і Комаричський район. Ну і нібито все в Брянській області наразі, як заявляє місцева влада, вони позбивали, але будемо чекати на оновлення даних об'єктивного контролю вже із відео, фото з місця подій, які можуть нам вказати на реальний характер цієї атаки. Ну і Курську область так само вчора дрони атакували. Про це Міністерство оборони Росії не згадує у цьому своєму звіті, а там були влучання. Йде мова про, в принципі, його можна назвати прифронтовим і прикордонним місто Суджа у Курській області, неподалік від Сум, фактично там траса на Суми йде на українську вже територію. І от, власне, у Суджі, як ми знаємо, росіяни концентрують великі доволі собі свої значні, значні сили і окупаційні, і боєприпаси вони там тримають, інфраструктуру розвинули саме для можливого наступу на Сумську область. Тому Суджа – це така база для росіян. Бачимо якраз місце влучання українського дрона – це телевежа у Суджі. І якраз місцевий губернатор Смірнов заявляв про те, що от атака вчорашня там відбулася по телевежі, яка загорілася, кілька дронів туди влетіло, і ще так звана закрита міська заправка була атакована. Чому заправка закрита, можемо здогадатися дуже легко, бо її використовували російські окупанти, військові. Тобто це виключно для військових цілей був об'єкт, от по ньому і прилетіло. Заправка загорілася, от її намагалися гасити вчора російські пожежники. Загалом російські телеграм-канали нагадують, що у районі Суджі, чи Суджі, так, і цьому Суджанському районі було чотири заправки раніше. І перші дві були знищені, розбомблені п'ятого липня, по них дрони прилетіли, а потім ще дві дев'ятого липня, і всі ці чотири А З С закриті. І залишилося, власне, залишилася ще одна заправка, яку військові використовували, або вона працювала в закритому режимі, і от по ній знову ж таки повторно прилетіло, вона була знищена. Тут зараз жодна А З С там офіційно не працює, скажімо так, усі вони пошкоджені, ймовірно, деякі все ще частково функціонують для потреб російських військових, які от готуються до агресивних окупаційних дій в районі, власне, прикордоння Сумщини. Тому Суджу дуже пильнують, скажімо так, наші військові, наша аеророзвідка весь цей район пеленгує, тому що там часто концентруються якраз ворожі сили, які готові проводити різноманітні агресивні дії, дії щодо вторгнення на прикордонні райони Сумської області. І у Севастополі, в анексованому Криму, так само було, було зафіксовано атаку дронів. Писав про цю атаку дронів і місцевий так званий губернатор Севастополя Развожаєв.
От агент Колобок, як його жартома називають часто у соцмережах, заявив, що в окупованому Севастополі відбивають атаку Б П Л А. Отраження атаки продовжується. Це ще була заява станом на четверту сорок п'ять ранку, і закликав, Развожаєв мешканців не знаходитися на відкритому просторі, бо може щось прилетіти в голову. Згодом, власне, він також додав, що в районі Фіолента впали осколки Б П Л А, і там працюють спеціалісти для того, аби ці уламки українського дрона знайти, відшукати, от і, відповідно, якісь дії проводити слідчі вже, очевидно, із цими уламками. Впав цей дрон на території одного з приватних будинків, як повідомляє Развожаєв. Ну, але на той момент, коли він писав, ще продовжувалася атака по, по району Севастополя дронами, тому достеменно от усіх наслідків атаки ми ще зараз не знаємо, бо це кілька годин тому відбулося, треба уточняти. Отже, атака продовжувалася і тривала там робота П П О місцевих, місцевих, власне, систем протиповітряної оборони. Дрон також впав на електропідстанцію в Липецькій області. Це щоб уже, власне, завершити історію із дроновою атакою по Росії. Згадаємо про Липецьку область. Зрештою, про Липецьку область і Міноборони Росії згадує без уточнень, що саме там відбулося, а безпілотник прилетів на електропідстанцію у Становлянському міському окрузі Липецької області. Про це Артамонов, теж місцевий представник кремлівського злочинного режиму, так званий губернатор, заявив. Заявив, що без особливих ушкоджень обійшлося. Як правило, ці губернатори так і пишуть, що дрон там вдалося подавити і так далі. Ну, а потім часто з'являються вже кадри того, як саме цей дрон впадав, часто вибухав на території того чи іншого об'єкту. Ну і фактично йдеться про влучання в такому разі. Тут Артамонов заявив, що жертв немає, і робота електропідстанції нібито не порушена. Ну, зрештою, будемо пильнувати так само за оновленням із Липецької області. Тим часом окупанти заборонили в'їзд до п'ятнадцятикілометрової зони берега Дніпра на Херсонщині. Про це повідомляє Центр національного спротиву. І йде мова про те, що це такий указ опублікований від імені зрадника Сальдо, який тепер вважається в росіян губернатором окупованої частини Херсонщини. Від першого серпня у Каховському районі і вздовж всього лівобережжя Херсонщини, де існує плацдарм на лівому березі українських сил, район Кринок, Голої Пристані, Козачих лагерів, інших населених пунктів, біля Олешок. Знаємо, що там ведуться постійно бойові дії, там постійний вогневий контроль відбувається з правого берега на лівий з боку українських сил по російських окупантах там прилітає. Ну і також в доволі обмеженому режимі там працюють українські військові безпосередньо вже на лівому березі, висаджуються різноманітні групи наших військових, в тому числі морських піхотинців. І от тепер, власне, з'явився цей указ про те, що місцевим мешканцям забороняють в'їжджати на п'ятнадцять кілометрів територію до п'ятнадцяти кілометрів на лівому березі, так звану Кілометрову зону берега Дніпра і, ну, нібито заявляють, що ця зона небезпечна для перебування цивільних, і лише спеціальний дозвіл окупантів може, відповідно, легалізувати перебування людей, які там, може, і мешкають, мають рідних, тощо мають якесь майно на цій території в цих населених пунктах. Доволі широка зона, п'ятнадцять кілометрів, вона охоплює велику частину населених пунктів, які там, які там розташовані, так, і в тому числі міста, такі як якраз і Гола Пристань, і Олешки, зачіпається п'ятнадцятикілометрова зона. Як росіяни будуть далі там діяти із місцевими, це питання, чи будуть відбуватися депортаційні дії, чи інші дії, але от цей указ Сальдо, він фактично співпав знову ж таки із вкидами росіян стосовно різноманітних провокацій стосовно дамб Дніпра, стратегічних об'єктів, критичної інфраструктури на Дніпрі. Але йдеться, звичайно, про дамби, які вище по течії розташовані, не в Херсонській області. В Херсонській області росіяни вже дамбу підірвали. Саме ну, греблю Каховської ГЕС було підірвано росіянами раніше. Наслідки катастрофічні ми всі знаємо і для екології, і взагалі для регіону, і для людей, які проживали, зокрема на лівому березі, яких накрило водою, Олешки ті самі затопило і інші населені пункти, які ми згадували. І зараз через Захарову, речницю Міністерства закордонних справ Росії, так звану речницю, вкинули росіянам свою пропаганду у п'ятницю, фактично декілька днів тому, інформацію про те, що нібито українці, українці, українська влада там готують якісь підриви дамб на Дніпрі, і це може свідчити лише про те, що росіяни такий розвиток подій самі планують, самі розглядають, як це може бути, і фактично цю тему вже почали підігрівати. Ми пам'ятаємо, як раніше вони навколо ЗАЕС подібні інсинуації створювали, так і, на щастя, через розголос, резонанс і через те, що це ядерна атомна електростанція, обійшлося без найгіршого, без якихось катастрофічних дій окупантів, так, але е, в Каховську ГЕС ми пам'ятаємо, інші терористичні акти росіян ми пам'ятаємо. Тому стосовно намірів росіян чинити що-небудь шкідливе, протизаконне і підривати або спробу атакувати українські дамби на Дніпрі, до цього треба ставитися абсолютно, абсолютно серйозно до таких от заяв окупантів і пильнувати, власне, вже дії росіян стосовно того, що вони можуть, можуть влаштувати із цими дамбами. Ну, перш за все, спадає на думку, звичайно, ракетна атака, хоча фахівці стверджують, що конструкції дамб ракетами не, не серйозно не пошкодити, тобто їх не зруйнувати точно. От, а на щастя, ці дамби, ці греблі не перебувають у зоні російської окупації. От Каховська була в зоні російської окупації, відповідно, її росіяни і знищили, і підірвали. Ну і ще одна велика тема, вже яка стосується безпосередньо України і процесів мобілізації. Маємо озвучити дані від Міноборони, де пояснили, що Нагадали, по-перше, що шістнадцятого липня спливає термін оновлення даних у Т Ц К та С П для тих наших громадян, які підлягають мобілізації. Ну, а по-друге, пояснили, що буде з тими, хто дані не встиг оновити, чи не оновив з інших причин, не просто не встиг, а не хотів, не пройшов В Л К і так далі. І в Міністерстві оборони наголосили, що дійсно, ну, можуть вступати в дію санкційні заходи, штрафні, скажімо так, заходи і дії від представників Т Ц К та від влади загалом. Йде мова про штрафи для тих, хто дані не оновив, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. І окремий штраф можна проходити за непроходження В Л К. Зрештою, можемо послухати пряму мову, якраз інтерв'ю речника Міноборони Дмитра Лазуткіна із директором Департаменту кадрової політики Міноборони Марком Андрусяком. Короткий коментар на цю тему, далі продовжимо її обговорювати.
Громадяни, які не оновили свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачено розмір таких, е, такої відповідальності. На сьогодні вона становить від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Е, на сьогодні, за інформацією, яка вже у нас є, оновили дані близько трьох мільйонів е, громадян України. Потреби Збройних сил для призову під час мобілізації значно менші. Тому не всі громадяни, які оновили військ-, облікові дані, будуть призвані на військову службу.
Ну, ось так, в Міноборони заявили, що близько трьох мільйонів оновили дані, вже ніби інформація мало не про чотири мільйони, але ну, ми розуміємо, що мобілізація загалом, скажімо так, стосуватиметься прямо значно меншої, значно меншої кількості громадян. Зрештою, мобілізація триває вже і за цей час, відколи було ухвалено таки новий закон, багато людей приєдналося до сил оборони. І завдяки, зокрема, і цьому новому закону, який спонукав багатьох громадян піти, власне, і пройти В Л К, оновити дані або ж приєднатися до сил оборони. З іншого боку, для багатьох цей термін вважався недостатній, багато було сигналів від громадян про те, що термін оновлення даних потрібно продовжити, і навіть деякі депутати Верховної Ради з такими ініціативами виступали. Але загальної підтримки вони в міністерстві і в уряді не знайшли. І зараз бачимо, що, зокрема, і в цьому інтерв'ю, яке з'явилося на сайті Міноборони, на ютуб-каналі Міноборони, Марк Андрусяк, зокрема, коментує, що продовжувати термін оновлення даних міністерство не збирається, не будуть. Власне, от сімнадцяте липня крайній термін, вже починають діяти різноманітні санкційні заходи. Це не означає, що дані вже не треба оновлювати після шістнадцятого числа, що це обов'язково штраф, аж ніяк ні.
е, можна і треба прийти і оновити дані, а штраф, власне, він може проявитися, може бути накладений лише в випадку такої ініціативи з боку працівників Т Ц К та С П, якщо вони звернуть увагу, що той чи інший громадянин злісно ухиляється від оновлення даних, від, власне, того постановки на облік, тоді е, запускається процес, власне, уже штрафних санкцій. Для цього потрібно, аби були написані відповідні заяви, звернення від Т Ц К та С П, і вже виконавча служба, інші служби вступали в дію, виконували, виконували свої обов'язки. Ну, але нагадуємо, що дійсно от завтра шістнадцяте число, і після того починається вже час Ікс, коли, коли можуть з'являтися такі штрафні санкції, от і відповідно реакції у суспільстві на ці санкції так само. Будемо пильнувати за цією темою. Завтра ще, думаю, обговоримо її із юристом, із фахівцем детальніше про те, як все це працюватиме чи не працюватиме. Ну, а от е, далі поговоримо про нашу обороноздатність і про озброєння України. Зокрема, історія з гріпенами у нас продовжується. Нагадаю, це шведські винищувачі, навколо яких з'явилася така прямо колізія, коли е, спочатку в інформаційному просторі з'явилося повідомлення про те, що Швеція Гріпени Україні не передає, поставила на паузу, оскільки Україна готується до прийому, до передачі еф шістнадцять. Українські повітряні сили хотіли би сфокусуватися на якомусь одному типі літака. Згодом у Міністерстві оборони Швеції в уряді відкоригували цю інформацію, і вже після саміту НАТО або в процесі саміту НАТО у Вашингтоні з'явилася інформація від наших шведських партнерів про те, що літаки ці готові передати зі Швеції Україні у будь-який момент, як тільки Україна погодиться, як тільки Україна заявить, що вона готова інтегрувати Гріпени у нашу систему повітряної оборони, в наші війська, повітряні сили, то Швеція готова зробити крок назустріч, і Гріпени, мовляв, чекають. В режимі стендбай вони чекають, власне, на українську ініціативу. Тепер уже в Офісі президента України запевнили, що Україна від шведських літаків аж ніяк не відмовлялася. Про це у коментарі пресі повідомив учора заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква. За його словами, Україна ніколи не відмовлялася від шведських винищувачів на користь швидшого оновлення еф шістнадцять. І що перемовини тривають, ведуться. Це якраз в інтерв'ю «Голосу Америки» Ігор Жовква прокоментував. І також він сказав про те, що ну, шведський, шведська ініціатива абсолютно для нас цікава, корисна, Гріпени можуть підсилити повітряні сили. І зараз Наші представники Міністерства оборони і президент Зеленський знову спілкуються з прем'єр-міністром Швеції і Міністерство оборони з своїми колегами, відповідно, у Швеції, з Міністерством оборони Швеції. І якраз говорять про те, що Гріпени якісні літаки, які Україні необхідні, потрібні, такі ж хороші, як еф шістнадцять, якщо процитувати Ігоря Жовкву. Отже, ми рухаємося у цьому напрямку. От, відповідно, такі от зміни у нас з'являються в риториці навколо Гріпенів. Так виглядає, що ми можемо ще до кінця цього року і інші західні винищувачі у нас побачити, не лише еф шістнадцять. Були також ініціативи щодо передачі французьких літаків «Міраж» Україні, ну, але поки що там триває процес підготовки льотчиків, пілотів. Принаймні так цю тему коментував раніше президент Франції Еммануель Макрон, що Франція готова передати Україні певну кількість своїх винищувачів, але зараз проходять процес підготовки і навчання наші авіатори, наші льотчики.